Можливість зігріти наших захисників, задонативши їм на грілки. Волонтерка з Чернігова започаткувала збір на покупку різноманітних грілок для потреб наших військових, які зараз перебувають на передовій і потребують тепла.
Наразі ми збираємо хлопцям із 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Зараз такі погодні умови, що їм дуже це потрібно. Ми тут мерзнемо, а я навіть не уявляю, як їм там.
Загалом заплановано придбати 800 одноразових і багаторазових хімічних грілок та передати хлопцям на передову. За 2 дні волонтерам і небайдужим чернігівцям, які різноманітними способами долучаються до збору, вдалося зібрати понад 17 тисяч гривень.
Сума збору – це 70 тисяч гривень. Наразі в нас вже є 17 тисяч завдяки небайдужим людям. У нас є дівчатка, які роблять шоколадні квіти, і вони проводять типу такі лотерейки. Також є майстер з тату. Також хочу подякувати тренеру Альоні Галич, яка допомогла організувати також цей збір, а саме поширенням інформації і саме безпосередньо внеском у цей збір. Люди неймовірні насправді і вражають своєю добротою.
І з кожним днем потреба наших захисників у теплі дедалі більше зростає, тож волонтери сподіваються закрити збір за лічені дні, аби якомога швидше зігріти наших воїнів.
З таким розрахунком, як у нас збір іде, ми повинні, в принципі, зібрати за 2 тижні, але наразі збір трішки став. Я розумію, що зараз всім важко, але нашим хлопцям важче, ніж нам, тому ми повинні зібрати це якнайшвидше.
Долучитися до збору та допомогти нашим захисникам зігрітись може кожен небайдужий, задонативши на банку, створену чернігівською волонтеркою, або ж підтримавши збір інформаційно.